Розділ 14. Юний Раджа. Уранці вересове пустище ховалося за пеленою дощу, і про те, щоб іти на двір, годі було й думати. Марта працювала, тож Мері ніяк не могла поговорити з нею, але вдень попросила її прийти в дитячу кімнату. Покоївка прийшла, в руках у неї було в'язання, вона завжди в'язала, коли мала вільну хвилинку. «Що таке?» – запитала вона, сівши поруч. «Ти хотіла мені щось сказати?» «Так, хотіла. Я дізналася, що то за плач», – промовила Мері. Марта впустила в'язання на коліна і перелякано глянула на неї. «Ти!» – вигукнула вона. «Не може бути!» Я почула плач цієї ночі, вела далі Мері, встала і пішла подивитись, хто плаче. Це був Колін, я знайшла його. Марта почервоніла від страху. «Йой, міс Мері!» – зі слізьми в голосі промовила покоївка. «Нащо ти так вчинила? Ох, і буде ж мені, виженуть та й годі, що тоді робитиме матуся?» «Та не виженуть», – запевнила Мері. «Він зрадів, що я прийшла. Ми довго розмовляли, і йому сподобалось». «Як?» – вигукнула Марта. «Правда?» Якби ти знала, який він лихий, коли його щось дратує, він тоді так верещить, що всім не переливки. Ми мусимо годити йому. Він не кричав, не лютував, сказала Мері. Я запитала, може, мені краще піти, і він дозволив залишитися. Все розпитував мене, а я розповідала про Індію, про вільшанку, про сад. Він не хотів, щоб я йшла. Показав портрет своєї мами. Перед тим, як піти, я співала йому колискову. Марта сплеснула руками. Та як таке може бути? Не йняла вона віри. Та ліпше до лева зайти в клітку. Та ж він страшенно б розлютився і підняв на вуха весь дім. Він не дозволяє, аби хтось чужий глядів на нього. А мені дозволив. Я дивилась на нього, а він дивився на мене. Ми довго дивилися одне на одного.
Що то буде? Марта ледь не плакала. Місіс Медлок подумає, що я її не послухалась і все розповіла тобі. Мене виженуть, от побачиш. Він не розкаже, місіс Медлок. Це буде секрет, твердо промовила Мері. А йому всі мусять догоджати, так він сказав. А я. Він каже правду, сей варивода, зітхнула Марта, витираючи фартухом лоба. Він хоче, щоб я приходила до нього щодня, а ти будеш кликати мене до нього. Я? Вигукнула Марта. Та мене виженуть, бігме, виженуть. Не виженуть, якщо робитимеш, як він скаже, адже всі мають його слухатись, переконувала Мері. Ти хочеш сказати, Марта широко розплющила очі, ти хочеш сказати, що він був до тебе добрий? Гадаю, я йому навіть сподобалась. То ти його зчарувала. Все напевно, Марта перейшла на шепіт. Ти кажеш про магію? Запитала Мері. В Індії я чула про магію, але як це робиться, не знаю. Я зайшла до нього в кімнату і була така вражена, коли його побачила, що просто дивилась і не могла промовити ні слова. А він тоді повернувся і глянув на мене, і він подумав, що я привид, або це йому сниться, а я подумала, що то він привид, або це сниться мені. Так дивно, двоє вночі в одній кімнаті і нічого не знають одне про одного. І ми почали запитувати, він у мене, а я в нього. А коли я запитала, що може краще мені піти, він сказав, щоб я залишилась. Кінець світу, прошепотіла Марта. А що з ним? Запитала Мері. Ніхто не знає, відказала Марта. Містер Крейвен ледь розуму не збувся, коли Колін з'явився на світ. Лікарі хотіли покласти його в божевільню, а все через те, що місіс Крейвен померла, я тобі розповідала. Він дитини й бачити не хотів. Усе лишно марив та повторював, що з нього виросте ще один горбань, тож ліпше йому померти. Хіба Колін горбань? Запитала Мері. Він не схожий на горбаня.
Ще не схожий, сказала Марта, але все йде до того. Матуся каже, в цьому будинку стільки горя, що тут усяка дитина заслабне. Всі тряслися за його спину, всі дбали про неї, то він тільки й лежав у ліжку і ніколи не гуляв, носив таку залізну скобу та й був геть слабий. А тоді приїхав якийсь доктор поважний і сказав, аби цю скобу зняли. Вони погризлися з нашим доктором, але чемно так, як пани. Той поважний доктор сказав, що Колін п'є забагато пігулок і з ним занадто носяться. Він дуже розбалований хлопчик, зауважила Мері. Та він малий деспот, вигукнула Марта. Правда, таки дуже слабий. Тричі ледь не вмер від застуди. Ще й ревматизм, і тиф був у нього. Ова! Місіс Медлок тоді добряче напудилась. Він саме лежав непритомний в гарячці, а вона розмовляла з доглядальницею і гадала, що він нічого не тямить. То вона й сказала, сього разу він точно помре, так буде ліпше і для нього, і для всіх. А тоді зиркнула на нього, аж він своїми величезними очиськами на неї луп, луп, та такий же притомний, як і вона. То місіс Медлок вже й не знала, куди подітись, а він їй: дайте мені води і годі цих балачок. Як гадаєш, він помре? Запитала Мері. Матуся каже, що без свіжого повітря і без роботи то ніяка дитина не виживе. Він дуже кволий і не виходить на двір, боїться застудитись. Мері пильно дивилась на вогонь. Я собі думаю, сказала вона повільно, якби він міг виходити в парк і бачити, як там усе росте, то це б йому, певне, допомогло. Мені ж допомогло. Одного разу, як його повезли до трояндових кущів біля фонтана, то така була колотнеча. Він прочитав, що є якась трояндова лихоманка, і зачав чхати і кричати, що він на неї заслаб. А тут саме нагодився новий садівник, та й не знав, що до чого, і глянув на нього, і панич Колін так на нього визвірився і репетував, що той на нього дивиться, бо він горбань, і верещав, аж почалася лихоманка, і не спав цілу ніч.
Якщо він хоч раз на мене крикне, я більше до нього не прийду, сказала Мері. Він змусить тебе прийти, якщо схоче, зауважила Марта. Маєш все знати. Раптом задзеленчав дзвоник, і вона згорнула своє в'язання. Мабуть, це доглядальниця хоче, аби я з ним побула, промовила Марта. Сподіваюсь, він у доброму гуморі. Її не було хвилин 10, а тоді вона повернулась, явно збентежена. Ти його таки зчарувала, сказала покоївка. Він сидить на канапі і розглядає книжки. Відпустив доглядальницю до 6-ї години. Щойно вона пішла, він гукнув мене і промовив: Я хочу, щоб Мері Ленокс прийшла сюди, і пам'ятай, ти нікому не маєш про це казати. Тобі ліпше поквапитись, я буду в сусідній кімнаті. Мері поквапилася залюбки. Коліна їй не хотілося бачити аж так сильно, як Дікона, та все ж вона була не проти побачити його. У каміні горів яскравий вогонь, і тепер серед білого дня вона розгледіла, в яких розкошах жив цей хлопчик. Барвисті килими й гобелени, картини й книжки на стінах робили всю кімнату світлою й затишною, навіть попри те, що у вікні сіріло хмуре небо і лив дощ. Колін і сам немов зійшов з картини. Блідий, закутаний в оксамитовий халат, він сидів на великій парчевій подушці, на щоках горіли червоні плями. «Заходь!» – вигукнув він. «Я думав про тебе весь ранок». «Я також про тебе думала», – зраділа Мері. «Ти не уявляєш, як перелякалась Марта. Вона каже, що місіс Медлок вижене її». Колін насупився. «Поклич її», – буркнув він. «Вона в сусідній кімнаті». Мері пішла і привела Марту. У бідної покоївки тремтіли коліна. Колін сидів набурмосений. «Ти маєш догоджати мені чи ні?» – вимогливо звернувся він до дівчини. «Я маю догоджати вам, сер», – Марта почервоніла. «А Медлок має догоджати мені?» «Всі мають догоджати вам, сер», – тремтіла Марта.
То якщо я скажу тобі привести сюди міс Мері, яким чином Медлок зможе тебе вигнати? Не дозволяйте їй робити цього, сер, будь ласка, благала Марта. Я вижену її, якщо вона хоч заїкнеться про це, промовив мастер Крейвен велично. Вона не зробить цього. Обіцяю. Примітка. Мастер. Звертання до хлопчика-панича в Англії. Дякую вам, сер. Марта шанобливо присіла. Я лиш виконую свій обов'язок, сер. Твій обов'язок робити те, чого хочу я, мовив Колін іще величніше. Я потурбуюсь про тебе. Ступай. Двері за Мартою зачинились, і Колін помітив, що панянка Мері не спускає з нього здивованих очей. Чого ти на мене так дивишся? Запитав він. Про що ти думаєш? Я думаю про дві речі. Які дві речі? Сідай і розказуй. Ось перша річ, сказала Мері, сівши на великий стілець. Одного разу в Індії я бачила хлопчика, Раджу. Примітка. Раджа. В Індії правитель держави або князь. В нього були гори рубінів, смарагдів і діамантів, і він розмовляв із людьми так, як оце ти з Мартою. Всі мали виконувати його накази негайно. Якби хтось відмовився, то йому, певно б, зітнули голову. Про раджів ти мені потім розкажеш, промовив Колін. А друга річ? Я думала, сказала Мері, які ви все-таки різні. Ти і Дікон. Який Дікон? Запитав він. Чудне ім'я. Мері зметикувала, що їй треба розповісти про Дікона, не згадуючи про таємний сад. Їй подобалось, як Марта розказувала про Дікона, і самій хотілося про нього розповідати. Таким чином він ніби ставав ближчим. Дікон – це Мартин брат, йому 12 років, пояснила вона. Він такий один єдиний у світі. Причаровує лисиць і білок, і птахів, так само, як тубільці в Індії причаровують змій. Грає їм на дудці, а вони приходять і слухають.
На столі біля Коліна лежало кілька грубих книг, і він присунув одну до себе. «Дивись», – вигукнув він, – «ось тут намальований приборкувач змій. Іди сюди». Це була величезна коштовна книга з розкішними кольоровими малюнками. Колін показав один малюнок. «Він робить ось так?» – запитав він. «Він грає на дудці, а вони слухають», – пояснила Мері. Але Дікон не називає це магією. Він каже, це тому, що він живе на пустищі разом із ними і знає всі їхні звички. Він так добре їх вивчив, що сам себе іноді чує пташкою або зайцем. Він розмовляє з вільшанкою, і вони чудово розуміють одне одного. Колін ліг на спину, очі його стали ще більшими, а плями на щоках запалали. «Розкажи мені про нього», – попросив він. «Він знає все про пташині яйця і гнізда», – вела далі Мері. «Знає, де живуть лисиці, борсуки і видри, але нікому про це не розказує, щоб інші хлопці не знайшли і не налякали їх. Він знає геть усе про кожну рослину і тварину на пустищі». «Він любить вересове пустище?» – здивувався Колін. «Як можна любити це величезне, порожнє, жахливе місце?» «Там дуже гарно», – заперечила Мері. «Там стільки всього росте і стільки всяких істот, які в'ють собі гнізда, риють ходи і нори, і цвірінчать, і пищать, і співають. Вони вічно заклопотані, і їм так весело під землею або на деревах, чи у вересі. Це їхній світ». «Звідки ти все це знаєш?» Колін звівся на лікті, щоб глянути на неї. «Я не бувала в цих місцях раніше», – сказала Мері, пригадуючи. «Їхала через пустище вночі, коли було темно. Мені воно здалося огидним. Спершу Марта розповідала мені про нього, а потім Дікон. Коли Дікон розповідає про пустище, ти ніби бачиш усе і чуєш, як воно є насправді. Ти стоїш серед вересу, кругом сяє ласкаве сонце, і дрік пахне медом, і скрізь повно бджіл і метеликів. Якщо постійно хворієш, то ніколи нічого не побачиш, сумно промовив Колін. Він був схожий на людину, яка дослухається до далекого неясного гомону і хоче знати, що це таке.
Не побачиш, бо весь час лежиш у кімнаті, погодилась Мері. Я не можу ходити на пустище, сказав Колін ображено. Мері трохи помовчала, а тоді зважилась. Можеш, сказала вона, іноді. Він смикнувся роздратовано. Ходити на пустище? Як? Я скоро помру. Звідки ти знаєш? Запитала Мері без особливого співчуття. Їй не подобалось, як він про це говорив. Здавалось, він цим хизується. Я чув про це, скільки себе пам'ятаю, похмуро відповів Колін. Вони постійно шепочуться про це і думають, що я не бачу. Вони цього хочуть. Панянка Мері міцно стиснула губи. Якщо вони цього й хочуть, то цього не хочу я, сказала вона. А хто хоче, щоб ти помер? Слуги і доктор Крейвен, звичайно, бо він тоді успадкує Міселтвейт і буде багатим. Він не наважується сказати це вголос, але коли мені стає гірше, в нього завжди поліпшується настрій. Коли я хворів на тиф, він аж сяяв від радості. Гадаю, мій батько теж цього хоче. Я в це не вірю, твердо сказала Мері. Колін повернувся і глянув на неї. Справді? Запитав він. А тоді ліг на спину і лежав так без руху. Запала довга мовчанка. Обоє думали про те, про що, звичайно, діти не думають. Мені подобається той лікар із Лондона, бо він наказав зняти з тебе цю залізну штукенцію, зрештою промовила дівчинка. Він казав, що ти помреш. Ні. А що він казав? Він розмовляв дуже гучно, відповів Колін. Мабуть, знав, що я терпіти не можу, коли розмовляють пошепки. Я чув, як він промовив. Хлопчик житиме, якщо сам цього захоче. Головне – добрий гумор, добрий гумор, кажу я вам. Здається, він був чимось розгніваний. Я знаю, де взяти добрий гумор, замислено промовила Мері. Вона думала, як би це краще висловити.
Мені здається, Дікон знає, де його взяти. Він завжди розповідає про якусь живність і ніколи не розказує про щось мертве чи хворе. Він дивиться в небо на птахів або на землю, на рослини. У нього круглі, блакитні очі, і вони так широко розплющені, ніби він хоче побачити все на світі. І в нього усмішка до самих вух, а щоки червоні, як вишні. Дівчинка посунула стілець ближче. Вираз обличчя в неї змінився, як вона згадала про усмішку. «Слухай», – сказала Мері, – «не говорімо про смерть. Я не люблю цього. Говорімо тільки про життя, говорімо про Дікона, а тоді подивимось малюнки». Це була чудова ідея. Розмовляти про Дікона означало розмовляти про хатинку з 14 людьми, які жили в ній, заробляючи 16 шилінгів на тиждень, і про дітей, які цілий день гуляли, немов дикі поні, і про Діконову маму, і про скакалку, і про осяяне сонцем вересове пустище, і про блідозелені цяточки, що витикалися з землі. Мері розповідала так захоплено, як іще ніколи в житті, а Колін слухав її так заворожено, як іще нікого не слухав. Вони сміялися просто так, невідомо з чого, як сміються усі щасливі діти. Сміялися так весело, немов були звичайними здоровими дітьми, а не вередливою, позбавленою любові дівчинкою і хворобливим хлопчиком, який збирався померти. Їм подобалося розмовляти одне з одним, вони забули про малюнки, забули про час. Говорячи про Бена Везерстафа і його вільшанку, вони гучно сміялись, і Колін вільно сидів на канапі, так наче й спина в нього була здорова, аж раптом йому сяйнув несподіваний здогад. «Слухай, я тут подумав, – сказав він, – ми ж двоюрідні брат і сестра». Це відкриття вразило їх. Вони розмовляли вже досить довго, і їм жодного разу не спала на думку така очевидна річ. Тепер вони сміялися ще більше і вже реготали з усього. І от у самий розпал веселощів двері зненацька відчинились, і на порозі з'явилися доктор Крейвен і місіс Медлок. Доктор Крейвен тривожно рвонувся вперед, і місіс Медлок довелося трохи відійти, бо він зненацька наштовхнувся на неї. «Боже мій!» – вигукнула місіс Медлок. Очі в неї від здивування і страху ледь не вискочили з орбіт. «Боже мій!»
Що це таке? Доктор Крейвен вийшов наперед. Що тут відбувається? І тоді Мері знову згадала хлопчика Раджу. Колін відповідав так, наче ані тривога доктора, ані переляк місіс Медлок не мали для нього ніякого значення. Він поводився так незворушно, наче в кімнату зайшли старий пес і кішка. «Моя кузина Мері Ленокс», – сказав він. «Я запросив її до себе, і нам добре вдвох. Вона тепер буде приходити, коли мені захочеться». Доктор Крейвен докірливо зиркнув на місіс Медлок. «О, сер, – запелькотіла економка, – я не знаю, як це могло статися. Жоден слуга не посмів би розповісти. Їм було суворо заборонено». «Ніхто нічого не розповідав, – сказав Колін. «Міс Мері почула мій плач і знайшла мене сама. І я цьому радий. Не кажіть дурниць, Медлок». Мері бачила, що доктору Крейвену все це дуже не подобалось, але було очевидно, що він не наважиться сказати щось проти. Він сів поруч із Коліном і перевірив у нього пульс. «Ти занадто схвильований, мій хлопчику, а тобі хвилюватись не можна», – зауважив він. «Якщо вона звідси піде, я розхвилююся ще більше». Очі в Коліна загрозливо спалахнули. «Мені ліпше. Коли вона поруч, мені значно ліпше. Хай доглядальниця принесе чай. Ми будемо чаювати разом». Місіс Медлок і доктор Крейвен тривожно перезирнулись. Але що вдієш? Так видається, що йому ліпше, сер, спромоглася на мову місіс Медлок. Але, додала вона, трохи подумавши, вранці, до того, як прийшла міс Мері, він мав іще ліпший вигляд. Вона прийшла до мене вночі. Ми довго розмовляли. Вона співала мені індійську колискову, і я заснув, промовив Колін. А коли прокинувся, то мені стало ліпше. Я з'їв сніданок і хочу чаю. Скажіть доглядальниці, Медлок.
Доктор Крейвен довго не затримувався. Дав розпорядження доглядальниці, коли вона прийшла, і сказав Коліну кілька застережливих фраз. Йому не можна довго розмовляти, не варто забувати, що він хворіє, а також не варто забувати, що він дуже швидко втомлюється. Мері це здалося переліком заборон, про які йому треба пам'ятати. Колін надувся і не спускав своїх величезних очей з обличчя доктора Крейвена. «Я волів би про це забути», – сказав він. «Мері допомагає мені про це забути. Ось чому я хочу, щоб вона приходила сюди частіше». Доктор Крейвен мав нещасний вигляд. Виходячи з кімнати, він ошелешено глянув на маленьку дівчинку, яка сиділа на стільці. Щойно він увійшов до кімнати, вона знову стала похмурою, негарною і мовчазною, тож він ніяк не міг зрозуміти, в чому ж її привабливість. Але менше з тим, хлопчику справді краще, і доктор тяжко зітхнув, ідучи коридором. «Вони вмовляють мене поїсти, коли я їсти не хочу», – сказав Колін після того, як доглядальниця принесла чай. «А тепер, якщо ти їстимеш, то і я поїм залюбки. Ці булочки такі апетитні. Розкажи мені про раджів».